Сертифікую і обслуговую відразу автомобіль для клієнта. Автомобіль на Chevrolet Captiva два два дизель, дванадцятий рік. Все поміняли вже салонний фільтр, також повітряний фільтр, масляний фільтр. Зляли старе масло, ось там ще капає. Також паливний фільтр поміняли. Машина буде повністю обслужена. Також буде доставлятися завтра в Полтавську область. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також можете переглянути всі автомобілі, наявні в групі Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Ось така машинка. На гарній комплектації, механіка, повний привід, сто шістдесят сім тисяч пробігу, навігація, все є. сім місць. Салон ще не прибирався, ще салон поприбирається. І буде все гарно. Стоїть добра зимова резина. Машина в дуже гарному стані. Тож, кого цікавлять автомобілі, дзвоніть. Всім до зустрічі.